Добрий день, колеги! Мене звати Тетяна, я лід команди, яка опікується продуктами Meta і WhatsApp в Admixer Advertising. І сьогодні я хочу показати вам дуже цікавий кейс. Більшість з нас мислить за однією тією ж схемою. Є сезон, коли всі активні, коли ми всі змагаємось за кожен відсоток охоплення. І є так званий тихий період, коли ринок затихає, коли здається, що користувач просто на нас не чекає. Але якщо подивитись уважніше, саме в цей не сезон ховається можливість, яку ми всі можемо використовувати. От подумайте, аудиторія ж нікуди не зникає. Вона не вимикає телефон узимку чи восени. Люди продовжують дивитись Reels, гортати Instagram, купувати щось, пробувати щось нове. Просто у цей момент з ними мало хто може говорити. І той, хто не смілиться це зробити, не коли всі, а коли ніхто, може виграти набагато більше, ніж просто продажі. Він створює нову асоціацію, формує нову поведінку і, скажімо так, входить у життя людини з іншим контекстом. І коли ми, як маркетологи, виходимо у несезон, ми фактично працюємо на випередження. Ми не, не змагаємось за увагу, ми формуємо попит. Ми нагадуємо про бренд там, де інші відсутні. І це найефективніший спосіб побудувати довгостроковий зв'язок із аудиторією. Але тут є один важливий момент. Щоб переконатись у доцільності таких кампаній, потрібно мати не лише хорошу ідею і гарний ролик. Потрібно довести, що це працює. Показати, як змінилось сприйняття бренду, чи вплинула кампанія на намір покупки і чи призвела вона до конкретних дій. І саме тут на перший план виходить дослідження. Вони дають відповіді на запитання, яких ми зазвичай не бачимо у стандартних звітах. Brand Lift показує, чи впізнали бренд, чи згадали його, чи змінилось ставлення. Conversion Lift, чи зробили дії, перехід, покупку або додавання в кошик. І разом вони дозволяють оцінити не просто кампанію, а вплив бренду на людину. І я хочу показати чудовий приклад, який демонструє, як бренд категорії еф ем сі джі Lipton міг одночасно посилити впізнаваність і продажі, і використовували вони продукти Meta. Цей кейс про бренд, який працює з масовою аудиторією, він вже має сталий імідж, але є бажання перезапалити інтерес до продукту у неочевидний сезон.
Ліптон Франція захотіли активізувати продажі Lipton Zero узимку, у період, який взагалі не, не асоціюється з холодним чаєм. Використовували вони підхід Test and Learn. Завдання було довести, що навіть у несезон можна зростати, якщо правильно подати продукт і вибрати формат. Мета завдання була залучити нову аудиторію, підвищити пізнаваність бренду і перевірити, чи реклама у Мета може бути ефективнішою за традиційне телебачення або онлайн-відео. Разом з Мета Ліптон запустили тестову кампанію, у якій порівняли три канали: Facebook, Instagram Reels, телебачення та онлайн-відеоформати. Для мета-частини кампанії вони адаптували свої телевізійні ролики під формат Reels. Це було коротко, динамічно, вертикально, з людським обличчям і, звісно, з сторітелінгом. Тобто контент виглядав не як реклама, а як створений користувачем. Для зйомок вони залучили двох креаторів, які створили контент у власному стилі. І ось саме це дало ефект автентичності, який аудиторія Reels цінує більше за все. І, звісно, усе було виконано в форматі дев'ять на шістнадцять з текстовим надписом у безпечних зонах мета і, звісно, все згідно з best practices. І які ж були результати? А результати були вражаючі навіть для глобального бренду. Вартість підвищення асоціації з повідомленням виявилась у один і сім разів нижчою, ніж на Т В. Вартість підвищення запам'ятованості реклами у два і вісім разів нижча, а вартість охоплення у три і сім разів нижча, ніж на телебаченні. І що найцікавіше, Ліптон побачив додаткові продажі а, серед тих, хто взагалі не бачив телевізійну рекламу. Тобто Мета не просто дублювала ефект, а охопила нову, ауді... нову унікальну аудиторію. Кампанію, звісно, оцінювали за двома дослідженнями – це Brand Lift і Conversion Lift, щоб отримати повну картину впливу. І цей кейс показує, як можна мислити ширше, ніж стандартні кампанії сезонного продукту, але з правильною креативною адаптацією Reels, це контентом і партнерством. І це може створювати нові взаємодії навіть поза звичним сезоном.
Як Ліптон адаптував холодний чай до зими, так можна активізувати будь-який продукт взимку. Наприклад, це може бути морозиво, як смак літа у будь-яку пору або час року. Тому важливо не просто змінити меседж, а підсилити його креативом, який виглядає дуже природньо у Reels. Це коротко, живо, з людським елементом і, звісно, легкою емоцією. І саме Reels формат у поєднанні з вимірюванням дає змогу довести, що саме така комунікація реально змінює сприйняття бренду. І можна сказати, що Ліптон довів, що Reels – це медіа, яке формує новий тип емоційного контенту і контакту з брендом, і реально впливає на бізнес-результати. І це може бути чудова нагода і чудова можливість тестувати аналогічні рішення в різних категоріях, поєднуючи партнерський контент, Reels і вимірювання. Всім дякую за увагу і гарного дня!